ЛГшечка ось о 50 565. Ось о, такі шапочки. Насіннячко повненьке, ну розгрузайте, є там що бубка.
Щоб люди бачили, пожалуйста.
О.
Ось.
Рівнинка отак ось о в масиві він виглядає.
І тим більше, що він одинаковий.
Да, рівненький.
Понимаєш, нема отих перепадів.
Тобто, от. Так що щось буде.
Та ну він ще зелений, диви ось, глянь. Диви.
Шапочки виповнені повністю.
Ні, ну є маленька, це ніхто нічого не каже, але вона теж повна. Як казав батько мій покойний, таких лучше сім, чим отаких три.
Та ці хуйові, <laughs> такою погодою, блядь.
Так. А тут диви ось. Диви. Ну 20 ковшик. Ну, обично кажуть, 20 ковшик.
Ой.
Ось диви. Головне, що він забитий.
Ні, виповнена повністю нормально.
Ну.
І бубка є, то.
А ось що диви, яка ще більша, диви.
Чим щось коситимемо цей год.
Ну да, ну що ж та й буде.
От ото.
Навіть ось що береш, ось підходиш, раз. Ну, красапет. І ось що, це ж не те, що ми там вибираємо, ми йдемо підряд. Ось що така сама. Це ж підряд, всі три, ось. Ось чотири. Диви.
Вмиває оце Данилович соняшники, блін. Так. Ну отак, щось коситимемо, коротше, щось буде.
Та ну я думаю, двадцятка та должна бути без питань. Правильно, Саш?
Должно бути так, я думаю, тут теж. Тут нормальний соняшник, рівненький і все.
Ну в тому году у мене там отакий був, дав тридцятку, Саш, коло кладбища. Так він там рідкіший був і в бур'яні ще був. А це, пожалуйста.
От.